Поділюсь з вами деякими лайфхаками інвестиційного життя. По-перше, інвестиції мають складати біля 10% вашого бюджету. З фінансової грамотності, з цієї точки зору, ваш бюджет, який є дохідною вашою частиною, 10% ви маєте відкладати на інвестиції і вчитись формувати ваш інвестиційний напрям, інвестиційний кошик. Це необхідна навичка, яка приведе вас до пасивного доходу і в майбутнього до великих грошей. Тому цими 10% все одно кожна людина має навчитись, по-перше, відкладати, а по-друге, розпоряджатись. Саме в інвестиційних проєктах Академії мільйонерів ми і вчимо. В нас представлені ті проекти, до яких безпосередньо я, як ректор Академії мільйонерів, дотична, розглянула таку можливість. Ми там обираємо стратегію. По-перше, це наявність ком'юніті і прямого зв'язку безпосередньо з засновниками, з командою. По-друге, ми обираємо ті проекти, які нам по цінностям життєвим і, відповідно, ті людські цінності людей, які нас запрошують в ці проекти, вони пов'язані. По-третє, це проекти, які мають реферальні посилання, тому кожна людина, яка приходить сюди, вона дотична до можливості отримувати заробіток від запрошених людей, що є окремим напрямком, да? Бо якщо реферальних посилань нема, то будь-яке інвестиційне навчання, воно превращається, да, трансформується в освітній напрям. І, відповідно, практичний інвестор, він починає продавати своє навчання за гроші. Тому реферальне посилання – це є альтернатива, так, щоб ви з практичної точки зору могли навчитись інвестиційним процесом, не сплачуючи гроші людині, яка розподіляється між інвестиціями і між навчанням. В інвестиційних процесах дуже важливо, щоб ви оці 10% вашого інвестиційного бюджету ще й вміли розподіляти і розпізнавати, до яких ризикових галузей, напрямків належить та чи інша пропозиція інвестування. Є низькодохідні і низькоризикові проекти. Іноді ми розуміємо, що можуть бути різні шахрайські схеми, але для того і є різні ком'юніті, для того, щоб радитись у професійних інвесторів, які займаються вже довгий час, завжди можна запитати: дивись, от мені запропонували цей проект, як ти вважаєш, він належить до такого, такого, такого. Скільки відсотків бюджету має сенс туди інвестувати для того, щоб спробувати цей напрям інвестицій? І люди, саме які дотичні до Академії мільйонерів, завжди діляться цією інформацією, і вони за це не беруть гроші, бо вони займаються своєю професійною інвестиційною діяльністю і їм вистачає. В жодному випадку на інвестиційні проекти не можна закладати нерухомість, не можна 100% доходу вбухувати в певний проект, не можна брати кредити на те, щоб інвестувати під умовні великі гроші. Тому ми виключно розпоряджаємось 10% бюджету, який ви відкладаєте саме на інвестиції. І це ключове. Далі ми вибираємо не 100% інвестиційного бюджету необхідно інвестувати в один проєкт, а треба розподіляти в залежності від того, до якого напрямку проєкту це належить, отакий невеличкий обсяг цього інвестиційного бюджету ви вкладаєте. Є різні проекти, є проекти, вхід в яких від 2 доларів, є проекти з входом від 50 доларів. Звісно, потолок ніколи не обмежується в цих проектах, але можливість доєднатись до самого проекту, подивитись, як налагоджена система, промоніторити, як відбуваються стосунки, кооперація, спілкування з компанією і з тими людьми, які в цьому проєкті знаходяться. І після цього, лише після знаходження певний час в цьому проєкті, от тоді можна коригувати свій інвестиційний бюджет саме цього проєкту. І саме в Академії мільйонерів напрямку інвестиційних проєктів ми оце все і показуємо. Там у нас представлені суто проекти, а особисте спілкування, як і що, завжди ви можете до мене звернутися. Тому запрошую вас до нашої спільноти, дивіться презентації проєктів. Якщо виникнуть питання, я завжди на зв'язочку.